Зараз я до слова запрошую першого заступника міського голови Миколу Поглада та начальника відділу з питань гуманітарної політики Оксану Єсауленко.
Добрий вечір, шановні новороздільці, слава Україні! Вже з перших номерів нашого концерту, який ми вирішили сьогодні провести, ми бачимо, наскільки трагічну сторінку в своїй історії переживає сьогодні наша держава. Ми були на Майдані і думали, що події, які відбувалися там, прискорять цей процес. І цих 23 роки нарешті закінчаться тим, щоб ми розпочали краще життя. Але так сталося, що відбулися події, які ми не очікували. На нас напав ворог, якого ми рахували своїм братом дуже багато років. Ми знаємо прізвища практично всіх, хто загинув на Майдані. Трьох перших ми знаємо всі на пам'ять. Але трагізм нашої ситуації в тому, що ми сьогодні отримуємо кожен день інформацію про те, що гинуть на полі бою, гинуть наші українські хлопці. Так, вони гинуть за свою землю. Так, вони перебувають в полоні, тому що вони хочуть гідно відстояти нашу державу, хочуть її гідного світлого майбутнього. І ми розуміємо, що ця подія, яка відбувається сьогодні, мусить мати підтримку серед нас. Ми мусимо долучатися до того, щоб підтримати не тільки матеріально, але й духовно, піснею, хтось молитвою, щоб підтримати нашого брата, батька, нашого сина, який перебуває зараз там. І він робить все можливе для того, щоб нам, скажімо, в майбутньому краще було жити. Щоб ми не відчули цього тягару, цього чобота загарбника в нашій державі. Хочу подякувати всім, хто прибув сюди, хто долучився до нашого вечора. Хочу подякувати всім організаторам. Ви вже побачили, що дуже відповідально відносяться ті дітки, дуже щиро відносяться до того, щоб підтримати цією піснею, цим віршиком наших солдатів, які перебувають там. Хочу подякувати всім Тим, хто долучався до допомоги. Дуже отримуємо багато повідомлень, дзвінків про те, когось врятувала каска від осколків вибуху гранати. Це наші новороздільські хлопці. Когось врятував бронежилет від пулі. І це є реальні люди, реальні хлопці. Буквально вчора мені дзвонив хлопчина, який отримав від нас теж допомогу, каску і бронежилет, і всю амуніцію. Він хоче, каже, я хочу віддячити чимось для того, щоб ви відчули, скажімо, що от я відчув, що ви мені допомогли, я теж чимось хочу віддячити. Я кажу, обов'язково прийдіть, якщо маєте якусь змогу віддячити так, щоб ми могли пізніше хлопцям нашим, які перебувають сьогодні в АТО, теж допомогти. Хочу подякувати всім, хто долучався. Зараз надам слово Оксані Павлівні. У нас створений координаційний центр, тому що якось діяли ми розрізнено в місті Новий Розділ. Одна група допомагала продуктами, в одному місці збиралися кошти. На сьогоднішній день ми організували координаційний центр, який координує, власне, допомогу всім хлопцям, які є з Нового Роздолу. Їх вже є понад 30. Є тут хлопці, які сидять в залі, я думаю, вони ще потім скажуть слово, от, які вже перебували там, вони відчули це на своїх плечах, які події там відбуваються і що в першу чергу необхідно, чим в першу чергу необхідно допомогти. Вони так само є членами нашого координаційного центру, вони здійснюють таку співпрацю, здійснюють такий зв'язок між тими хлопцями, що перебувають там, вони постійно з ними спілкуються, ми вибудовуємо такі вимоги, потреби, що нам необхідно, і допомагаємо хлопцям, які перебувають там, власне, хлопцям, які є з Нового Роздолу. Зараз надам слово Оксані Павлівні, вона зачитає наші надходження і витрати. Ми стараємося звітувати дуже прозоро і чисто щодо надходження коштів. От. Оксана Павлівна доповість, скільки коштів було отримано і скільки витрачено, і на які потреби.
Слава Ісусу Христу! Шановні мешканці міста, повірте, я зачитаю ті цифри, але це не є просто сухі цифри, це є частинка кожного з вас, кожного нашого мешканця міста, від найменшої дитинки, які робили якісь браслетики, в'язали, продавали, до найстаршого в місті, який долучався до того, щоб допомогти нашим хлопцям, нашим новороздільчанам, які перебувають у тих зонах АТО, чи як їх там називають. Тому я зараз зачитаю, послухайте, дійсно, що до нас надійшло, які кошти, тому що це є ваші кошти, кожна копійка має мати звіт, має мати рахунок, і дійсно ви повинні так само знати. Може, воно і не треба, тому що воно є в газеті, весь час ми описуємо, але знайте, як і хто в місті долучається і до сьогоднішнього дня. Я не буду зачитувати те, що сьогодні в церкві, в скриньках, тому що ще просто не дійшло, ми ще не рахували їх.
Починаючи з 4 серпня діє координаційний центр і починали наступати перші кошти. Усього у нас зібрано коштів скриньки у міських церквах. Греко-католицька церква «Новий Розділ». Зібрали 8305 гривень і 10 євро. Це не враховуючи сьогоднішній день. Церква села Малехова 3987 гривень. Православна церква 1296 гривень. Я вас дуже прошу, теж знайте, що ми не кажемо, скільки було відправлено бусів і скільки було зібрано людьми, бо люди приносили туди і продукти, і отець Ростислав Височан, і отець Ростислав Мига, і йшли буси від нашої церкви згори. Ми про це не говоримо, тому що це організовували отці, і дійсно ті буси їхали туди на схід з продуктами, з амуніціями, з одягом. Це окремо. Пожертви мешканців по квартирах, коли ходили волонтери, на ринках, координаційний центр поступило 46 тисяч 681 гривня і 20 доларів. Із них працівники міської лікарні здали 14 тисяч гривень, Андрій Ципух – 1000 гривень, Михайло Сохан – 3 тисячі гривень, Григорій Бевз – 5 тисяч гривень, Сергій Струцький – 3 тисячі гривень, Іван Галімурка – 1000 гривень, будівельне управління 62 – 3 тисячі гривень, ЗОВ «Реагент» – 5 тисяч гривень, школа мистецтв – 2 тисячі гривень 100, Новороздільський професійний ліцей номер 5 – 812 гривень. Але я хочу додати, що вони шили постіль і самі завозили постіль в військову частину у Самбір. Вони збирали для свого випускника Буняка, який теж зараз перебуває там у зоні АТО, окремо гроші, які не здавали сюди в координаційний центр. Новороздільський політехнічний коледж 1240 гривень, Новороздільський професійний ліцей номер 6 – 5 тисяч гривень, міські підприємці 24 тисячі 338 гривень, Новороздільська міська рада, працівники 6860 гривень, депутати Новороздільської міської ради 1600 гривень, школярі 4309 гривень. Акція, це була така ж ярмарка у п'ятій школі, тому десь місяць назад ми проводили. І 3550 гривень здача макулатури. Конкретно по школярах по відділу освіти зачитає представник від освіти, що було дітьми зроблено, то буде окремо. Вони мають більш детальніше.
Всього зібрано коштів 145 гривень 70, 145 тисяч 78 гривень, 10 євро і 20 доларів. Це станом на 3 грудня. Видано коштів на придбання бронежилетів 51 тисяча 870 гривень. Придбано 23 бронежилети і видано. На придбання касок 9 тисяч 288 гривень і 10 євро. Видано 6 касок. Теплий одяг, берци, куртки, шкарпетки, штани. І там багато ще багато і футболок, і теплих, і різні сведри. То вже все не розписували, бо повірте, то я би то читала, в мене те в зошиті все є розписано, то би читав цілий вечір. 35 тисяч гривень і 70 євро. Амуніція, аптечки, ліхтарики тощо. 1935 гривень і 20 доларів. Виділено сім'ї загиблого Андрія Марончака 5 тисяч гривень, пораненому Любомиру Бендасу 2 тисячі гривень, сім'ям Балакірєву 1000 гривень, Бурдаєву 1000 гривень, Зайцеву 1000 гривень, Трухиму 50 євро на придбання спальника, сім'ї Андрію Косіву на операцію 2 тисячі та Косів і Казимирів, які їхали в зону АТО, везли буржуйки, 4 тисячі гривень на заправку машин. Любомиру Бендасу виділено 5 тисяч гривень, тому що вони теж їхали машиною, чи ще поїдуть, я і не знаю навіть, теж на заправку машини і відвезення туди амуніції та продуктів. Всього видано 125 тисяч 753 гривні, 20 доларів і 130 євро. Залишок на 3 грудня у нас залишилося 19 тисяч 325 гривень і 240 євро. Я не прочитала ще 6660 гривнів. Придбано на ці гроші 360 євро по ціні 18 гривень 50 копійок. Чому ми придбали євро? Тому що багато спальні мішки, каски, вони не хочуть за гривні. А якщо приходять вони за кордон, вони хочуть, щоб ми платили євро. Тому було куплено на суму 6660 гривень 360 євро. Оце такий звіт ви прослухали. Ну, повірте, що це розписано є в кожному номері газети. Це не я одна рахую. У нас є ціла як свого роду така, ну не комісія, а робоча група, наш центр, де ми повністю що надходить, кому ми що виділяємо, скільки хто приносить, які скриньки. Ми рахуємо все, ну, менше 5 чоловік не буває. Навіть просто хтось з вулиці йде, кличемо, будьте присутні, ми перераховуємо гроші. Оце такі наші з вами зібрання, пожертвування.
Дякуємо вам усім, дякуємо від найменших до найстарших за те, що дійсно ви долучаєтеся і ми допомагаємо тим хлопцям і робимо всі добру спільну справу.
Дякую, Оксана Павлівна зачитала весь звіт наш. От, я все ж таки думаю, що ви бачите, які зараз погодні умови. От, ми працюємо постійно, практично з кожним військовослужбовцем, який перебуває там, спілкуємося, наш Любомир Вендас і Микола Пшик, от, для того, щоб знати їхні потреби і для того, щоб забезпечити їх всім необхідним. Так що ще раз вам дякуємо за все. Цей концерт, який ви будете далі дивитися, я думаю, що буде натхненням, скажімо, наших хлопців якомога стійкіше захищати нашу землю. Слава Україні!
Запрошую на сцену методиста методичного кабінету відділу освіти Новороздільської міської ради Надію Лібрук.
Доброго дня, шановна громада! Хочу розпочати словами української поетеси Ліни Костенко. Віддай людині крихітку себе, за це душа поповнюється світлом. Як бачимо, ситуація в нашій державі далеко не втішна. Душа болить, душа кричить. Але думка про те, що серед нас є люди, які не байдужі допомогти, зігріває душу. Небайдужими виявилися учні, батьки і вчителі шкіл нашого міста. Вони якнайактивніше долучалися на допомогу воїнам АТО, організувавши ряд акцій, а саме «Діти НВК за мир», «Долоньки миру», виготовлення аплікацій про мир з відбитків дитячих долонь, написання листів, малюнків, виготовлення аплікацій на підтримку бойового духу українських воїнів, плетіння сітки для маскування бронетранспортерів на площі міста, акція «Допоможи українському солдату», під час якої було зібрано теплий одяг, взуття, продукти харчування, медикаменти, засоби гігієни, зустріч з учасниками АТО, декламування віршів на площі міста, а також недавно було зібрано подарунки до Дня Святого Миколая. Наступні заходи, які були проведені у школах міста, були спрямовані на збір коштів. Це благодійні ярмарки, розпродажі, збір макулатури та акція до Дня вчителя «Замість квітів допоможи солдату».
Спільними зусиллями учнів, батьків і вчителів було зібрано 12 тисяч 643 гривень. Частину коштів було передано у координаційний центр міської ради. Частина коштів була перерахована на волонтерську організацію «Допоможи фронту» міста Львів. А частину коштів передано саме осередку правого сектора міста Нового Роздолу. Як бачимо, не обов'язково бути багатим чи знаменитим для того, щоб проявити крихітку милосердя та доброти. Тож щиро вам дякую, шановні учні, батьки та учителі. Україна понад усе! Слава Україні!